Вправа сорок чотири. Перший політ у космос здійснив у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році громадянин Радянського Союзу Юрій Гагарін. Через вісім років після цього на місяць ступила перша людина, американець Ніл Армстронг. Ще двадцять вісім років по тому у складі екіпажу корабля «Колумбія» до космосу полетів перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. У якому році відбувся цей політ? Ну що ж, давайте для початку коротко запишемо умову нашої задачі. Я запишу так, що Гагарін, він полетів у космос у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Так. Далі пишемо е, Ніл Армстронг, пишемо просто Армстронг. Так. Він е, через вісім років. Так і пишемо. Через вісім років. Так. І позначаємо через вісім років після Юрія Гагаріна. Є. Ну і Каденюк. Каденюк. Сказано нам у задачі двадцять вісім років по тому. Пишемо двадцять вісім років по тому. Тобто мається на увазі після того, як Армстронг здійснив висадку на місяць. Так, є. Нас що запитують? У якому році відбувся цей політ? Ну і давайте ми позначимо це ось так. У якому році оцей політ? Ну що ж, давайте запишемо зараз розв'язання. Пишемо тоді розв'язання. Так. Ну, спочатку нам треба знайти, в якому році Армстронг здійснив свій політ і висадився на місяці. Тобто ми пишемо тоді перша дія. Нам сказано через вісім років після тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, тобто нам треба тисяча дев'ятсот шістдесят перший, треба додати вісім років. І це буде, ну, якщо ми додамо, буде тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Тобто в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому у дужках пишемо році. Це хто? Армстронг. Коротко пишемо так. Армстронг.
Так. Далі, друга дія. Ну, якщо у нас через двадцять вісім років по тому, як Армстронг е, здійснив свій політ на місяць, то ми пишемо тоді друга дія, тоді тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий додати, і ще треба двадцять два, ні, двадцять вісім, сказано через двадцять вісім років. Це дорівнює. Ну, давайте в стовпчик тоді додамо. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять додати двадцять вісім. Так, отже, вісім плюс дев'ять – це сімнадцять, сім пишемо, одиницю запам'ятовуємо, переносимо наступний розряд. шість плюс два – це вісім, і одиниця – це дев'ять. Потім тут буде у нас дев'ять, і тут буде знову одиниця. Отже, це вийде тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, пишемо рік, це пишемо Каденюк. Є. Ну що ж, залишилося записати відповідь. Відповідь. Я пишу коротко, ви можете писати повністю. У якому році пишемо? У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ось така задача. На цьому вправу завершено.